Та-дам! Фаворити року! Мене звуть Дарія і я beautyholic зі стажем. Ви у мене на каналі, тому підписуйтесь і ставте лайк. Поїхали! Почнемо з тональних кремів. Загалом я не дуже полюбляю тональні креми, хоч у мене є висипання. Мій фаворит року – це однозначно Maybelline Skin Tint. Дуже класний, дуже легкий, підходить для комбі шкіри. Я в захваті. Ця баночка вже пуста, відтінок 02, і я буду собі брати наступну баночку. Ще один засіб, який замінить будь-який тональний, це Erborian BB. У мене відтінок Nude SPF 20. Повірте, що вам не треба буде шукати ніякий тональний крем, якщо у вас буде цей засіб. Беру собі об'єм 15 мл, вистачає доволі надовго, хоч я користуюсь ним практично щодня. Він не тільки класно перекриває, але й зволожує. Тому ось це моя щира рекомендація і фаворит вже я не знаю скільки років. Багато. Не зовсім тональна основа, але з цієї категорії. Це у нас Charlotte Flowers Filter. Так, той самий фільтр, який ви бачили всіх блогерів. Я його обожнюю, використовую його переважно навесні і влітку, фаворит. І ви знаєте, я задумала, щоб взяти собі велику баночку. Хоча маленький ось такий формат досить зручний і мені його вистачає надовго. Пару слів, як я його використовую. Наношу пару крапель ось сюди і в цю зону, розтушовую, і ось таке голлівудське сяйво вам забезпечене. Коротше, це мій улюбленець, рекомендую. Тепер давайте про консилери. Тут у мене єдиний фаворит, просто моя любімка року. Я придбала цей консилер від Dior, Dior Forever. Зараз вам скажу. Не скажу я вже відтінок, він стерся, 1N, здається, чи 1,5N, щось таке. Якщо потрібно буде комусь, я перегляну на сайті, тому що цей колір, він універсальний, це буквально ваша друга шкіра. Він класно перекриває всі синячки, ви не пожалкуєте. Я його використовую з грудня місяця цього року, тобто рівно рік. Дивіться, баночка. Тут, звичайно, вже підходить до кінця ця баночка, але я навіть використовувала його, знаєте як? Наносила на якісь висипання, і мені не потрібно було наносити ні бібішку, ні тональний. Любов не на один рік. Мій фаворит року, мій фаворит протягом 5 років – це ось ця палеточка від Hourglass. Тут пудра, хайлайтер і бронзер. Це ніжна вуаль, це фотошоп для шкіри. Все, як говорять блогери, все це правда, тому що це не той засіб, який буде перекривати вам прищики, перекривати синюшність, але ви просто наносите цю вуаль на шкіру і, що я вам можу сказати, це magic. Все, ось як опишу цю палетку, це magic, це магія поза Хогвартсом, все. Ну то що, говоримо про палетки, а як же ми не згадаємо про ось цю палеточку Dior?
Це скарб, дівчата. Я завжди дивилася в блогерів і думала, ну що вони з тою палеткою від Dior? Ні, ну це скарб, чесно. У мене тут вже видніється на хайлайтері дирочки. Не хочу цей момент, тому що це доволі дорогий продукт, але я використовую його на очі, я використовую його як хайлайтер, я використовую як легкий бронзер. Але, дивіться, мене там питали, чи ви використовуєте цю палетку як рум'яна. Ні, я не використовую, тому що коли я її наношу як рум'яна, то вже занадто. То вже занадто. Ми ж не зірки в Голлівуді, правда? Але знаєте, я собі задумала, щоб придбати ще один відтінок цієї палеточки, зараз тут прикріплю який. А ну скажіть, якщо в когось є, то порекомендуйте, варто чи ні. Тому що багато де чула відгуки, що вона навіть краща, ніж ось ця класична. А зараз буде фаворит, але серед бюджетної косметики. Є такий польський бренд, Paese називається. Він вже виглядає у мене не дуже цей хайлайтер, бронзер, але я вам покажу всередині. Це досить дешевий продукт, який вартує буквально всіх своїх грошей. Як бачите, я ним користувалась. Дуже класне сяйво, дуже класна пігментація. Звичайно, вона не делікатна, відразу кажу, але на літо must have. От зверніть увагу, він продається і на мейкапі. Це також скарб. Ну і давайте ще один фаворит серед палеток. Якщо чесно, в цьому році я дійсно полюбила тіні більше як однушки. Але в мене є палеточка, якою я користуюся вже 3 роки. Ану, здогадайтесь, яка це? Так, це Huda Beauty Rose Quartz. Вона ідеальна. Я зараз вам відкрию, щоб показати вам, що я дійсно нею користуюсь. Як бачите, я користуюся всіма кольорами, деякі з них вже, як то кажуть, на донишки. І це найкраща палетка, яка в мене була. Тут дуже класні кольори, проте мені не вистачає якихось нюдових відтінків, тому скоро собі прикуплю ще одну палеточку. Ну, але вже меншу, тому що якось, ну скажіть, дійсно, мода на ці палетки, в яких там дуже багато кольорів, трішки вже минула. Ще один польський бренд і мій фаворит серед спарклів, серед тіней однушок. Ось цей. Зараз виведу на екранчик, тому що не знаю, як правильно читати цей бренд. Ці тіні на акції коштували 200 гривень. Вони просто нереальні. До речі, зараз макіяж я зробила за допомогою саме них. Космос. Це сяйво космосу. І воно стійке. І для мене це дуже великий плюс, тому що коли тіні за 200 гривень стійкі, це скарб. Переходимо до категорії рум'ян. І спочатку люксовий люкс – це Hermès. Ці рум'яни запали мені в душу під час поїздки в Париж. Ідеальний дизайн. В минулому відео я також їх показувала. Це вуаль. Це реально рум'яна, які залишають по собі слід ніби легкої вуалі.
Не можу вам описати, наскільки класна текстура, наскільки крутий колір. Колір, до речі, 54-й, також досить універсальний, якщо ви хочете щось таке з розовинкою, але не занадто. Коротше, це фаворит серед люксу, однозначний. Рум'ян багато не буває, і ще одні люксові рум'яни, але вже з трішки нижчої категорії, це ось такі Milk Makeup. Це ті самі желейки, які також ви бачили у всіх блогерів. Вони нереально круті, у мене відтінок Splash, і дуже класні, дуже стійкі і дуже-дуже швидко залишають свою текстуру на шкірі, тому їх потрібно швидко розтушовувати. Але на літо це просто топ. Наступний фаворит серед бюджетної косметики – це ось такі рум'яна Wedel Stars. Ця колаборація просто в саме сердечко. Рум'яшки, які пахнуть шоколадом з малиною, це просто мрія. Насправді дуже класна консистенція, класно наноситься, мені дуже подобається їхній колір, ну тут просто склалися всі пазли. І також у мене є ось такий бронзер, відразу вам покажу, з цієї ж колаборації. Він вже пахне такою молочною шоколадкою. Як бачите, тут вже видніється донышко. Бачите? Тут ще ні, а тут видніється. Мені дуже подобаються ці продукти, вони дуже бюджетні. Я занадто багато кажу дуже. Подобаються ці продукти, вони бюджетні, коштували 350-400 гривень, десь так. Єдине, що не подобається, це мазюкання їх пальцями. От не подобається. Потім ці руки треба мити, витирати від цієї косметики. Але сам продукт, сама ціна – вау! Все, це фаворити. Я давно говорю, що якби мені сказали залишити лише одні продукти з якоїсь категорії, це були продукти для брівок, тому що в мене тонкі брівки, за якими постійно потрібен догляд. І мої фаворити, тут у мене буде декілька, але вони всі різні. Цей олівчик коштує копійки, відтінок дуже універсальний, Soft Brown, класно промальовує всі волоски. Рекомендаціон. На цій мініатюрці ви вже не побачите логотипу, тому що вже її пора викидати. Але хотіла вам показати, це гель для брів від Hourglass, і він ідеальний. Це щось на люксовому, але воно того вартує. Реально, я була здивована результатом. Хочу собі тепер такий повнорозмірний. Ще один фаворит року – це ось така помадка від Анастасії. Ось я нею користуюся. Дуже-дуже класна. Промальовує всі волоски, нею зручно користуватися.
Коротше, раніше я думала, що помадки – це незручно. Це зручно. Я, до речі, просто беру ось цю щіточку від мініатюрки і нею промальовую всі волоски. Ось такий вам лайфхак. Ще один фаворит серед олівчиків для очей. Чесно, я до них відношуся не дуже, але ось цей від Lancôme Le Crayon дуже класний, просто чорненький. Він тримається, класно підмальовує стрілочку, все, що треба. Туші для вій. Але спочатку у нас буде праймер. І тут однозначний фаворит – це ось такий праймер від Dior. Чесно, мініатюрки мені вистачило на цілий рік. Будь-яка туш разом з цим праймером виглядає просто нереально. Рекомендаціон! Якщо ми говоримо про бюджетні туші, я рекомендую Maybelline Sky High або ось таку кольорову від Eveline. Боже, вона така класна, вона блакитна і вона нереально круто виглядає на віях. Я вам тут зараз прикріплю фотографію з цієї туші. Ви знаєте, мій однозначний фаворит серед люксових тушей – це гіпноз маскара від Lancôme, але в цьому році я відкрила для себе ще ось таку Idol Lancôme, і вона мені дуже сподобалась. Насправді, я думаю, цю щіточку зацінить більше людей. Якщо ви користувались, напишіть, як вам. Мені досить сподобалось. Це, до речі, тревел-версія. Вона доволі велика. Переходимо до наступної категорії, яку обожнюють всі дівчата. Це у нас ліпстики. Моє відкриття осені – це ось такий бальзамчик від Clarins. 25-й відтінок, також показувала в минулому відео. У мене він зараз на губках. Це любов. Колір такий красивий, не можу вам передати. Єдине, що пуховочка викликає сумніви, але просто не користуйтесь ним довго. У мене колись був вже Clarins, але цей колір, гляньте, це любов. І моє улюблене нюдове комбо для просто ідеальних губок – це Charlotte Tilbury у відтінку Pillow Talk, тільки в класичному. І класичний Pillow Talk олівчик. Все, любов. Тут нема про що говорити. Це любов, вона не сушить, не скатується. Олівчик тримається з будь-яким блиском, з будь-якою іншою помадою. Дівчата, якщо ви ще не тестували, ну чому? Біжіть, біжіть у магазин, це буде ваша улюблена помада. У мене, до речі, вже половинка тільки цієї помади, і я вже використала міні-версію, тому я реально її обожнюю. На цьому мої косметичні фаворити саме серед макіяжу завершуються, хоча я ще підготую для вас відео серед доглядової косметики, косметики для волосся. Це також цікаво і завжди хочеться знайти для себе якийсь класний засіб. Діліться своїми фаворитами року, мені буде дуже цікаво прочитати, чи Сходяться думки у нас з вами, чи ми взагалі в чомусь схожі, чи ні. Ну і взагалі прочитати, а можливо, якийсь з продуктів вам взагалі не зайшов з тих, що я назвала. Тому пишіть у коментарях, рада будь-якій комунікації, та поставте вже той лайк та підпишіться, я буду вам надзвичайно вдячна. Всім бажаю в новому році щастя, затишку, здоров'я, всього-всього. Побачимось, як завжди, у новому відео.